Командувача сил безпілотних систем хочуть звільнити. Він може отримати нову посаду, повідомили джерела мілітарному. Нібито його можуть призначити командиром новоствореного армійського корпусу. Олександр Ярмак, співак і волонтер, який долучався до підтримки сил безпілотних систем, написав про ці чутки так. Не раджу цього робити. Два підрозділи сил безпілотних систем постійно в десятці кращих підрозділів сил оборони. Запущено багато правильних ініціатив для побудови сучасного війська з правильною культурою, цінностями та роботою на прогнозований результат. І найголовніше, мабуть, ринок дронів – це десятки мільярдів гривень. Командування сил безпілотних систем – важлива інституція, яка впливає на розвиток та планування потреб безпілотних систем. Тому порядна людина, як Вадим Сухаревський, може бути в цій грі зайвою. Військовослужбовець Андрій Серган написав теж про ці чутки. Історія проста і зрозуміла. Вадим Сухаревський, усі, хто в темі, чудово розуміють, чому саме його поставили на цю посаду і як це сталося. Тоді потрібно було відбілити і пом'якшити себе після зняття Залужного, бо це рішення викликало бурхливу реакцію в суспільстві, треба було підсолодити. Зроблено. Потрібна була людина, яка зможе з нуля побудувати структуру і новий рід військ, завдяки власному авторитету, професійній команді і підтримці волонтерів. Це мала бути фігура, яку поважають в армії і в суспільстві. Потрібно було, щоб до нового формування йшли новобранці. Люди не йдуть на гарну назву, вони йдуть до тих, кому довіряють. І все це вдалося. Але є одне але. І саме це але – це те, чого не врахували наші боги з Олімпу. Що справді зламало їхню систему. Не врахували, що рейтинг і медійність генерала виростуть настільки, що це почне бити по їхньому самолюбству. До речі, звання генерала Сухаревському досі офіційно не присвоїли. Але для мене, пише Серган, він давно і заслужено генерал. Не врахували, що він не дозволить красти і не понесе жирний шмат пирога на поклон тим, хто сидить на вершинах і хотів би розпоряджатися грошима, виділеними на сили безпілотних систем. Не врахували, що він пропускатиме до роботи тільки тих виробників, які реально дають результат по честі й совісті, а не кумів, партнерів своїх з мертвою продукцією. Не врахували, що він боротиметься за своїх людей і свою команду, і це стане причиною переходу п'ятдесят дев'ятої бригади в сили безпілотних систем. Не врахували, що любімим племянникам, кумам, сватам обіцяні посади тут виявляться недоступними, бо Борсук сам вирішує, хто буде в його команді.
Що робитимуть боги Олімпу? Спробують м'яко зняти, запропонувавши іншу посаду. Але навряд чи він погодиться. Тоді шукатимуть слухняного кандидата, який візьме під себе фінансові потоки і потече фінансова благодать у вигляді відкатів і чемоданів подяки за посаду. Думаю, що вже знайшли саме того, хто буде її нести, а це, як на мене, і є головна причина всього, що зараз відбувається. Від каналу «Самий сік». Висновки. Кому війна, а кому мати рідна. Відкати на дронах самі себе не зароблять. Тут треба досвідчену людину, яка знає добре табличку ділення. Сухаревський, мабуть, не підходить. Ірину Верещук би призначити, наприклад. Оце було би діло. Ну або Баканова. Чи брата Єрмака.